Миру вам всім, зніму короткий сюжет, їду на Укрпошту за електродами, покажемо, яка у нас погода. Це шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже тепло, дуже сонячно, дуже гарно. Весна така, що ого, хотілося б така жити і радіти життю. Але новини невтішні. Кривий Ріг, сьогодні день жалоби. Ворог б'є нас. І люди страждають і від зовнішнього ворога, і від внутрішнього. Політики граються в небезпечну гру, де розмінними монетами чи, е, фігурами на шахматній дошці є людське життя. Знаєте, прикро. Прикро, мені люди кажуть, про таке не говори, просто багато моїх підписників зараз знаходяться десь на нулі. Багато моїх замовників, що буває, що там тижнями не можуть навіть вийти на зв'язок. І їм хочеться трошки відволіктися, така тема, знаєте, гнітюча, хочеться щось про життя, по-, побачити про таке. О, то я стараюся мінімум такого говорити, але все одно воно переповнює серце. Чому, здається, не жити, не радіти життю, не витрачати на мирні якісь <clears throat> такі проекти, оті кошти, один приліт. Як ті люди будуються, як їм тяжко, розумієте, подивіться, як у нас люди будуються. Частинка такого будинка, частинка такого будинка. Все життя ж все життя працюють. Все життя прац-, працюють, працюють, щоб якусь ту копійку заробити. А тут один приліт і все.
Недофінансування в освіти, не... про медицину взагалі мовчу. Медпункт взагалі хоче закрити нас в селі, якусь медичну допомогу надати. Це взагалі проблема. Все, ну, впирається фінансування, начебто, начебто. А війна фінансується мільйонами, мільярдами. Пам'ятник у нас тут. Імена загиблих в Другу світову війну вже ніхто тих імен не пам'ятає, тих людей. Хоча ще їхні родини живуть, ще розповідають, скільки людей страждали. У нас, слава Богу, минула ця війна. Та би Бог, що вона до нас не прийшла, але в іншій частині України. Ну, в Другу світову війну наше село дуже постраждало. Тут були німецькі, е, німецька була в нашому селі, а по той бік річки, там зразу там річка, були радянські, вони нас бомбили, радянські, і будинки погоріли, і порозбивали, і обстрілювалося. Укрпошта ж у нас тільки виїзна зараз. Знову ж те саме фінансування. Скорочується, скорочується на цивільні проекти. На цивільні проекти все скорочується. Все йде на війну. Так, здаємося ми взад. Електроди тяжкі, там десь кілограм сто п'ятдесят. А ще недавно купляв сто п'ятдесят, і ще треба купити. Я не знаю, скільки на рік тона вистачить, там на рік чи не вистачить. Отаке. Добрий день. Все, ми розрахувалися за оплату. Колись було все розвивалося. До речі, оця виїмка. Виїмка. Мені цікаво, це правильно на українській мові, чи це неправильно? Щоб хто сказав. Отака у нас партія цих електродів. Ну, там розпечатаємо. Подивимося Патоновські Іонії. До речі, там є е, три типи упаковок. Здорово. А то так ми з об'єкта возимо інструменти. Викинули так, щоб трошки було місце в бусові. Не, не хочеться зайвий раз. Не хочеться зайвий раз їх вигружати туди-сюди. А це ми показували в інших сюжетах. Наша школа тут за цими ялинками.
Вже ялинки великі, треба їх, напевно, проріджувати. Молодший корпус і там старший корпус. Ну, не видно. Таке не село. Ну і далі берег річки Прип'ять. Берег річки Прип'ять. Сам знак Щедрогір. Я теж показував. Самотужки робили ми. Складалися. Солідно, бачите, як солідненько. В Києві нема такого гарного знака. Ну, є в Києві там знаки. І такий у нас тут якби історичний дуб. Отак у нас проходить, проходять будні нашого життя. Так проходять будні. Одночасно вам таку невеличку екскурсію. Ну, не, не всім селом, частинка села. Клуб відремонтували. Ось такі у нас магазинчики. Бачите, як люди тут господарюють. Простеньке, бідненьке село. Ми трошки їздимо по країні, є ще порівнювати. Люди нас не заможні, виживають тяжко. Ну, зараз основний, основний вид доходу — це Польща, заробітки. Якесь представництво влади там залишки. Залишки. Ну і наша вулиця.